Сьогодні у нас практична робота виявлення явищ фізичних і хімічних. Хімічні явища – це хімічні реакції. Зараз ми проведемо деякі досліди, за допомогою яких виявимо явище це фізичне чи хімічне. Ось перед вами мідна дротинка. Всі ви бачили її, отакий колір, який називають мідним, так? Мідним кольором. Зараз ми її прожаримо над полум'ям. Ну, прожарити – це довготривале нагрівання речовини, але не доведення її до плавлення. Ну, ми бачимо, що навіть за такий короткий час, коли ми внесли дротинку в полум'я, вона змінила своє забарвлення. Так? Як ми бачимо, дротина почорніла. Так? Зміна забарвлення речовини – це ознака хімічного явища. Так? Зробите висновок. Тепер проведемо знову дослід із нагріванням речовин. Візьмемо у фарфорову чашечку парафіну шматочок і нагріємо його також над полум'ям спиртівки. Парафін, всі ви знаєте цю речовину, із нього виготовляють свічки. Так? Виготовляють свічки, і також знаєте, що це речовина, яка легко плавиться. Ну, ось ми бачимо, проходить дуже короткий час, і парафін розплавився. Так? Розплавився. Візьмемо і наш розплавлений парафін віллємо у склянку з водою. Так? І ми бачимо вже, що у склянці у нас утворилася наша ота грудочка парафіну. Так? Знову ми бачимо, що ми добули той самий парафін, який із рідкого розчину, з рідкого стану перейшов у твердий. Отже, зробіть висновок, до яких явищ відноситься прожарювання мідної дротини і плавлення парафіну.